Так, друзі, всім привіт. Хто пам'ятає, хто дивився моє відео, я заливав площадку під мангал. Мав я її, мав я її <clears throat> плиткою думав обложити. Але порахував, це тисячі дві-три надо коштів на все, клей, плитка. Так що вирішив трошки отак. Така чорна краска гумова. На виробника не дивіться, це купив А Т Б. Ой, кажу, якому А Т Б в Епіцентрі. Навіть була куплена в мене. Покрашу. І подивимося до весни, як вона зиму переживе. Так, все, засніму далі. Як покрашу, вам покажу. Так, ну ось що в мене вийшло. Ось таке темне, як смола. Ну нічого, воно зараз висохне. Трошки колір йде, висохне. Я поставлю мангал і покажу. Трошки сонечко зайде, бо у нас дуже сонячно. Ну, що ж, друзі, поставив мангал. То насипався попіл. Ну, на мангал не дивіться, це ще теж в планах його покрасити. Ну, зараз з фінансами дуже великі проблеми. Не можу дозволити навіть купити баночки краски. Ну, краска стоїть жаростойка хороша. В качестві я хочу взяти. Це п'ятсот-шістсот гривень балончик спрейовий. Так що ось так виходить. Нічого, потерпимо.